Тобто в цей законопроект вже закладається конфлікт з іншим законом, який вже діє і прийнятий.
Знаєте, мені здається, що, по-перше, яка є основна риса основного проекту закону? Це те, що багато порушень, які зараз допускає Фонд гарантування вкладів, вони цим законом намагаються легалізувати. Тобто сказати, що це вже все є в законі, а це означає, що тоді вони мали місце бути, бо ну, вже закон же є, тобто визнано, що ми були праві. Коли вони ввели таке поняття, як правила, то вони там написали в тому законі, що такі документи, такі правила набирають чинності з дня оприлюднення на сайті Фонду гарантування, тобто сьогодні на сьогодні. Це було зроблено для того, як ви говорили, щоб ніхто нічого не зрозумів, не почув, не, не зміг навіть зробити певні дії, тому вони до цього підійшли саме таким чином.
Ніна Петрівна, я вам скажу, як не юрист, навіть президент України не має таких повноважень.